Вітаю, друзі! Сьогодні буде в мене пост українською мовою. Нарешті для багатьох моїх підписників зроблю, тому що маю пояснити одну річ. Деколи дехто запитує, чому ти не ведеш пости українською мовою. В мене все дуже просто. Є канал, який називається «Кофейний експерт, Кофейний експерт Сергій Ремінний». І на цьому каналі є певна, ну я б так сказав, стратегія. Ця стратегія дуже проста. Я на каналі працюю на зовнішній світ. Ну, по-перше, в Україні без мене експертів повно, там можуть розказати і е, обкласти все, що завгодно. Але, ну, моє головне завдання, я так починав колись. Я працюю, на, там, в мене було сто дев'ять країн світу. Ну, я сподіваюся, що зараз сто вісім вже одна випала, бо я їх викреслював, викреслював, ну, думаю, що вже взагалі немає. Але, ну, якщо серйозно, друзі, треба розуміти одну річ. Ну, в мене є моя особиста філософія. Реально, я розумію, що російська, яка б не була вона зараз мовою ворога, і це справді так і є. І якби, ну, не може бути тут ніякого двобою, ніякого. Тобто українська головна, державна мова, і, ну, слухайте, я з Кривого Рогу. Ну, розказувати мені, що не, ти не можеш вивчити мову, ну, добре, я жив там е, кілька років на Львівщині, зараз там з е, е, хлопами самбірськими е, служу, але все одно, ну, це не так важко, як здається. Да, люди є різні, артикуляція там в когось не дуже, як Азірова. Але все одно то, ну, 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 це не, не проблема. Те. Ну, з часом, ну, не, не проблема сто відсотків. Але що я хочу сказати, в мене, ну, розумієте, ми маємо розуміти, що російська мова – це не тільки мова Росії. І для мене це вірмени, перші в мене Грузія, взагалі, в мене там підписчики такі, що ну, просто там заб'ють за мене. Вірменія, країни Балтії і так далі. Це, це все люди, з якими я спілкуюся російською. Якщо я почну говорити з ними українською, вони просто підуть. Ну, вони не розуміють того. Англійську вони не знають. От я впевнений, до речі, що ну, другою мовою в країні має бути е, не російська, а все ж таки англійська. Просто щоб дати шанс нашим дітям, тому що англійська – це, це мова майбутнього в будь-якому випадку. Але я проти того, щоб насильно забувати російську. Вона була, вона в мені є. Тобто я з дитинства говорив російською. І навіть як мова ворога, ми маємо його розуміти, він нас ні, а ми його так. Тому я, ну і знаєте, ще одне питання, це ж якби Русь. Ото що Арестович каже, Русь, ну це наше слово. Ну, моя філософія дуже проста. Російська вийшла з української, тому це наша мова, як би так сказати. Ми дали їм покористуватися, вони її вкрали повністю з е, частиною нашої історії. Але вона наша, вона вийшла з нас, з, з української, з слав'янської, реально слав'янської, а не мордорської. Тому віддати їм російську – це, ну, не то, що здатися, а, а, а втратити. Ну, а як з Руссю тоді бути, що Русь, Київська Русь, що, що, забуваємо її, там слово Русь є. Тому руська, ота старовина, це наша.
Вибачте, я трохи в філософію пішов, але в мене філософія ще лінгвістична, я лінгвіст за фахом. Тому в мене дуже просте розуміння того питання. Нас вчили, що скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Тому мова збагачує людину. І в мене, ну повірте, в мене французька, є спеціальність моя університетська, французька мова та література, іспанська, італійська майже рідна, англійська, ясна річ. Ну і, і, і їх мало не буває. І вона корисна, ну і повторюсь, в моєму випадку це, це, це весь світ, який говорить російською, сто, знову сподіваюсь, вісім країн. І ці всі люди, ну, вони, ну, дуже близькі до нас. Я, я набагато бі, бли, ближче, ніж ми думаємо, тому що, ну, там, добре, Білорусь ще, може, так випала трохи з цього простору, бо лишилася в пострадянському совку. От. Але, але в цілому от, от такі справи, друзі. Тому, ну, хочу це зробити зараз українською, щоб ви розуміли, що для мене немає питань. Ви бачите рівень е, мого спілкування, дуже-дуже все просто. Але, ну, така, може, часткова місія, я думаю, що я веду то російською для, для іншого світу. Тому що, знову ж таки, всередині без мене вистачить експертів до того ж кавових. От, ну, в общем, в общем, як кажуть російською, такі справи. Так що, вибачайте ще раз, але буду вести, вести російською, тому що виконую деяке завдання. І, і, і то, думаю, на деякий час, тому що після війни я так, я так сумую, я вам чесно кажу, я так сумую за роботою, так сумую за кавовими часами своїми. Просто хочу, хочу просто от робити відео, закидувати, розказувати людям. І я, на жаль, чи на щастя, не знаю, але я думаю, що коли я повернуся, я буду вести то англійською мовою, тобто робити англійський канал на світ, так що, ну, російською вже не буде, не буде точно, але, але дай Боже повернутися, щоб все було нормально. Тому, ну, ще раз хотів пояснити це для... Мої підписники то взагалі знають, я деколи пишу, то пояснюю, чому так, але, ну, знову ж, це не через неповагу до української, яка дуже красива. Я, я насолоджуюся, я вам реально кажу. Я два роки в Моршині жив, жив, потім під Львовом, ну і зараз е- західна. Тому просто насолоджуюся, така красива, що передати не можу. Реально, реально це кажу. От. Але все ж таки, вибачайте, роблю це частково. І, і вас прошу не забувати, як казали нам в університеті, до речі, на кафедрі, яка виключно українською спілкувалася. І дитина моя, до речі, в мене дві доньки, ну, вони спокійно говорять українською, але молодша зараз розмовляє виключно українською. Це її принципова позиція, живе в Швеції, розмовляє виключно українською. Тому я і задоволений, і якось і чесний сам з собою, я думаю. От, але вам ще раз нагадую, скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. А якщо голову не включати, то, я думаю, і українська може бути проросійською деколи. Тому давайте, тримаємося, бо ми того варті. Слава Україні!